Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі — провідник у пустелі.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цей кактус. Він дуже великий і колючий. Приліпимо його у цьому селищі. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Дивись, Тіме, це селище корінних індіанців. Ось маленький сич. Привіт, маленький сиче. Твій кінь чомусь засмучений, що трапилось? Він погано почувається, у нього болить живіт. Як ми можемо йому допомогти? Є незвичайна синя квітка, яка допомагає від шлункового болю. Вона росте у пустелі, а мама мене туди не відпускає. Мій бідолашний кінь. Не плач. Ми принесемо квітку, але мені потрібен спеціальний одяг. Сомбреро та пончо. Чудово, я переодягнусь провідником, який добре знає пустелю. О, Тіме, моє пончо виглядає фантастично, як думаєш? Не хвилюйся, маленький сиче, ми принесемо синю квітку, щоб вилікувати твого коника.
Даггі та Тім пішли на станцію і сіли в потяг, який їхав до пустелі. Це була захоплива подорож. Вони мандрували диким заходом через гори та річки і врешті прибули до пустелі. Це була кінцева зупинка.
Чудово, ось і кінець маршруту. Що ж, якщо ми не можемо далі їхати потягом, нам доведеться йти пішки. Це буде ще веселіше. Я провідник у пустелі, Тіме.
Друзі йшли пустелею. Сонце припікало безжально, і Дагі та Тімові було дуже душно.
Уф, я зараз зварюся, Дагі. Що нам зробити, щоб якось охолодитися? Я знаю, Тіме, ми подивимося в мій альбом з наліпками. Цікаво, що там є? Хмаринка і ласо. Я викличу дощ, і стане прохолодніше. Мені треба тільки смикнути за мотузку. О, це неймовірно, як свіже й прохолодно.
І двоє друзів продовжили мандрівку пустелею. Неподалік дві мурашки посадили дві насінини. Дагі дав їм хмаринку, щоб вони могли полити насіння. О, дякуємо. Наші насінини проростуть значно швидше після цього дощу.
Дивись туди, Тіме, на вершечку скелі росте чудодійна синя квітка. Ура! Ми її знайшли. Але, Дагі, як ми туди дістанемось? Я знаю дуже веселий спосіб за допомогою гітари. Ви допоможете нам, друзі?
Так!
У моєму альбомі є три інструменти, але який із них гітара? Це гітара,
Ні!
а це,
Ні!
а це гітара.
Так!
Молодці, друзі! Ура! Ви вгадали! Ви найкращі! Так, ми це зробили, Тіме. Чудова робота, Дагі.
Дагі скористався своїм сомбреро як парашутом, щоб спуститися вниз. Дорогою до селища Дагі та Тім попрощалися з мурашками. Ще раз дякуємо, що допомогли нам. Із наших насінин виросли прекрасні квіти.
Ми її знайшли. Ура! Ура! Ура!
Дагі дав синю квітку коникові.
Тримай, це тобі має допомогти. Усе, що потрібно, пережувати квітку і проковтнути. Це просто дивовижно, він одужає.
Гей! Мій живіт більше не болить.
Я такий щасливий, що мій коник знову здоровий. Дякую тобі, Дагі, ти справжній друг. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що у пустелях дуже спекотно і там майже немає води. Однак, якщо вдягнути спеціальний капелюх сомбреро, то буде трохи прохолодніше.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би дослідити пустелю.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.